Кого?
Розкажи.
Доброго дня, шановні українці та Україно. Ми сьогодні вирішили вам показати, як е, п'явками чистити собі е, систему, як вона називається, я ж забула, лімфо, лімфосистему е, в домашніх умовах. Ось дивіться, ми поставили три п'явки, дві на печінку, щоб вичистила лімфосистему, де печінка знаходиться, і одну на пуп. Саме головне лімфосистема – це вичищення печінки, щоб була кров'яна система чиста, пуп і копчик. Подалі можна вже чистити всі остальні місця, де в людини болять. Но коли е, лімфосистема замусорена, чи як вона за, ну, як вона, є якісь лишні інгредієнти, які не способствують життєвому е, проживанню людини, тоді треба, щоб такі лікарі, як п'явки, її вичистили. І саме головне, в них до двох тисяч є таких хімічних составних, які організм наш наповнюють вітамінами, глюкозами, наповнюють тими амінокислотами і дають життєвий імпульс. А тим, хто хоче похудати, то п'явки – самий кращий аргумент для того, щоб ви скинули тих нещасних десять кілограм. Тому бажаю всім почати з п'явок, вичистити лімфу свою систему і бути здоровими, що ми і бажаємо. Якщо є питання по п'явкам або по, по як де поставити, пишіть, будемо відповідати.